Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні більш таке ознайомливе відео. Це у нас Renault Trafic дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль вже проданий. Це я просто показую, які автомобілі в мене бувають. Щоб завжди є в наявності різні автомобілі, щоб люди бачили, яке авто можна в мене придбати. І так, одинадцятий рік, Євро п'ять мотор, довга база, оригінальний пасажир, два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Самий популярний мотор, саме більше з нього питають, він реально самий такий ходовий, цепний привід, звичайні форсунки, ну, всі плюси, скажімо так. І так, як ми бачимо, це у нас колір звичайний чорний чи чорний металік. Вони тільки в чорному такому бувають. Виглядає автомобіль просто супер, блистить, горить, я не знаю, як сказати. Ну, зберігся дуже класно. Автомобіль в одних руках, здається, з дві тисячі вісімнадцятого року, як він приїхав в Україну, і так і в одних руках. Зараз автомобілю двісті тридцять чотири, да, здається, двісті тридцять чотири пробігу. Ще цеп оригінальний, все, що оригінальне. В принципі, видно по стану, автомобіль дуже збережений. От це перше авто, напевно, яке я купив, і в той самий же день мені люди за нього вже дали завдаток і там домовились, що далі по ньому робити. Зараз поясню, чому так. Тому що, по-перше, стан такий, по-друге, людина давно шукала автомобіль і стикалася з не дуже порядочними людьми, а тут якраз так попало, що в мене попадає таке авто. І так ми домовились, подивились і все. Зараз покажу, що ще далі, що по автомобілю робили. А зараз поки так більш детально по кузову. По кузову у нас є підкраси, фарбований капот. Тут, в принципі, нічого не видно, він фарбований дуже давно, бо вже є трошки висічка. І фарбовані два задніх крила і кришка багажника. Це лише косметика, ніяких там, не знаю, Д Т П, такого нічого не було. Він у нас на легкосплавних дисках, всі шилдики на місці, порожки рівні. Дуже гарно збережений автомобіль. Ззаді у нас ляда. Люди додатково ж замовляли зверху релінги. Також ми домовились про диски, про двосторонню шумку, про обклеїти весь салон. Зараз я все покажу всередині. Зовнішній автомобіль виглядає просто відмінно. В чорному кольорі дуже багато, такий багатий вигляд. І плюс оця вся ліства, оце всі верх, низ і всі ці пластмаси, бампера. Це все йде в колір автомобіля. Дуже таки придає йому сучасності, я б так сказав. Всі герметики оригінальні. Тут є така маленька вм'ятинка. В принципі, говорили з покупцем, обговорили, можна це все убрати. Диски, до речі, гарні, так пасують цьому автомобілю.
Тут також шилди ді сі ай сто п'ятнадцять, це у нас сто п'ятнадцять кінських сил, вісімдесят чотири кіловати. Це самий потужний мотор з лінійки два нуль таких автомобілів. Туманок у нас нема, це вже ми обговорювали. Хто хоче, можемо ставити туманки, диски, безшумки, все інше. Так, по салону також я поставив оці карти. Останнім часом в мене часто замовляють. І останнім часом замовляють часто телевізор, камеру назад, але в цьому автомобілю ми цього не робили. І так, тут навіть видно по рулю. На рулі оригінальний, не перешитий, не фарбований. Е, навіть не робив сидінь. От власники, які купили цей автомобіль, які дали задаток, ще не купили. Вони дивились також буквально в той самий день, що я купив авто, от таке, як ви бачите. Тобто це перше авто, яке я не полірував, не хімчистив, нічого не робив. Людина доглядала за ним як треба. І тут, в принципі, по цьому все видно. Тут обклеєно, тут ні ржавчин, нічого немає. Якісь коврики, там ще додаткові коврики я ще викинув, там вони стоять у мене вдома. Все ціленьке, все чистеньке, от магнітола не поцарапана, тут також все чисте. Ну, дуже гарно дивились за автомобілем. Є дві подушки безпеки, одна в рулі, одна в панелі. Подлокотник, до речі, також тримає. Автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Також є електросклопідйомники, є заводський догрівач. Зараз ще з тої сторони. Всі вікна рідненькі. Отут видно також все обклеєно, тут також ні ржавчин, нічого немає. Тут навіть видно пройомка, все таке, ці болтики, все новеньке таке, ну, верніше як новеньке, бо воно вже не може бути нове. І все чисто, все охайно. Тут також. От там все нове. Зараз автомобіль обезшумлений, став набагато тихіший. Також ми домовилися цю оправу вікон. Ну, пройоми ще хто називає. Це я обтягнув для людей. І шумка бітумна, і вібро. Це так, десятку скловатою ще, типу, обезшумлюють, скажімо так. Сидіння не подряпані, все чисто. Навіть, от, чесно кажу, ні хімчистки не робив нічого. От низи сидінь ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Вже трохи темно, але все, в принципі, все видно, що потрібно. Також тут ця наклеєчка тут проклеєна, це водичка. Но тут все також ціленьке, ні ржавчин, нічого абсолютно. Є обдуви теплого повітря на ножки, є холодне повітря на потолку. Задавали питання, чому з потолка не дує тепле повітря, тому що тут це зроблено тільки для кондиціонера. На потолку дує тільки кондиціонер. Також і динаміки додаткові. Двері чути, як закриваються. Машина глуха стала.
Ляда, до речі, також набагато краще закривається, коли безшумно. Тут така заглушечка вже була, це я нічого не робив. Лише от обтягав оці пройоми. Потолочок, все гарно. Тут також ляда обтягнута. От чути, як ляда закрилась, і вона вже вся не шатається. Так, зовнішнє і всередині, думаю, все зрозуміло. Йдемо до мотора. Мотор, як я вже казав, Євро п'ять, з звичайними електромагнітними форсунками. У них приємний розхід. Це вже Євро п'ять мотор. Так, стартуємо. А, двісті тридцять п'ять тисяч. Я ще купував, було двісті тридцять чотири. Пару сотень кілометрів я наїздив. В принципі, автомобіль мені дуже сподобався. Тихенько себе веде по дорозі, нікуди її там не тягне, не димить, нічого не коптить. Ну, як має працювати Євро п'ять мотор? Це її пробіг. Посередині у нас світиться, що не прищіпнутий водій, а справа світиться, що автомобіль зараз стоїть на ручнику. От так він тримає. Дві позиції і тримає. Тут є тип бортовий комп'ютер, показує двадцять один тепла за бортом. І все стандартне. Показує моторний відсік. Чути, як авто працює. Відмінна робота двигуна. А в чорному кольорі автомобіль виглядає прекрасно. От можна звернути увагу, на болтиках жодної ржавчини, абсолютно. Скільки в мене було автомобілів, майже на всіх, отут на болтиках, на цих всяких кругом ржавчини. Тут взагалі такого нічого немає. Особливо з цієї сторони завжди є десь ржавчинки. Це, в принципі, ржавчинки нічого страшного, але в цьому автомобілі їх нема. Болтики не вкручені, фари все оригінальне. Тут також ні ржавчини, нічого. Мотор, ой, кажу, моторний під капотом також все гарно. Тут робота мотора. Кондиціонер заправлений, працює. Зараз я запущу також, покажу. Щоб запустити кондиціонер, от включаємо на позицію, першу чи другу. От і слухаємо. От як зразу зроб-, змінилась робота двигуна. Почав більшу нагрузку працювати.
І зараз включаться вентилятори. Ніяких димів, нічого, навіть натяку на це немає. Дуже гарний автомобіль. Рідко такі попадають, хотілося, щоб було чистіше. Але не завжди так. Все, кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, задавайте питання в коментарях. Ціна на такий автомобіль також в коментарях. Все, до слідуючих відео.